Пильне око Google та Facebook вже давно слідкують за суспільством. Проте не тільки мегакорпорації збирають дані про користувачів, тим же самим займаються і розробники ігор. А ось як вони це роблять і для чого, ти дізнаєшся прямо зараз у рубриці «Шо контент». Поїхали!
Особисті дані потроху перестають бути особистими. Не так давно з'явилися спеціальні програми, що дозволяють створювати психологічні портрети геймерів. А це, в свою чергу, дозволяє видавцям ігор більш ефективно доїти геймерів. Піонерами у вивченні поведінки гравців і зароблянні грошей на безкоштовних іграх стали японські та південно-корейські компанії. Протягом багатьох років вони влаштовують різні ігрові заходи та проводять обмежені за часом акції, щоб мотивувати гравців платити. А зараз до подібних заходів ще й підключили штучний інтелект та аналіз даних. Ці механізми дуже подібні до тих, які застосовуються Google або Facebook для створення таргетованої реклами. Наприклад, японська корпорація Silicon Studio розробляє алгоритми глибокого навчання. П О компанії під назвою Yokozuna Data дозволяє передбачати, як довго геймери будуть грати, яких рівнів зможуть досягти та скільки грошей витратять у грі. Що ще важливіше, воно дозволяє розробникам впливати на поведінку і витрати гравців. Так, за допомогою Yokozuna Data видавці ігор можуть адаптувати ті чи інші акції у іграх під певні групи або окремих гравців. Наприклад, в Puzzle and Dragons окремі гравці можуть легше отримувати рідкісних монстрів або швидше проходити рівні, якщо є ризик, що вони готові вийти з гри. У Pokemon Go Yokozuna Data допомагає розпланувати акції і заходи в грі так, щоб вони збігали зі святковими вихідними. На думку деяких експертів, вивчення поведінки гравців підходить не тільки для внутрішньоігрових цілей, але й для дослідження механізмів поведінки людей в цілому. Наприклад, велика частина ігор безкоштовна для більшості гравців, а компанії-розробники отримують дохід в основному за рахунок невеликого числа геймерів, які здійснюють покупки у іграх. Гравці, які багато платять у іграх, так звані кити, складають близько одного відсотка, при тому на них припадає близько половини всіх одержаних від гри доходів. Решта гравців діляться на криль, тих, хто ніколи не платить, і дельфінів, які іноді роблять покупки у іграх. Проте велика частина гравців, які ніколи не роблять покупок у іграх, необхідні для самої підтримки процесу гри і конкуренції у ній. Тож ігрові дані ідеальні для вивчення людської поведінки. Це змінить галузь, змінить напрямок персоналізації ігор. Та хто зна, куди нас це приведе.
Ні в жодній іншій галузі не побудований так добре процес збору даних. В іграх можна постійно спостерігати за поведінкою людей протягом декількох років. А ти відчуваєш на собі важкий погляд старшого брата? Розкажи нам тихенько у коментах і поки ніхто не бачить, став лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!